Що таке професійна чистка зубів і взагалі як відбувається ця процедура? Я роблю чистку один раз на рік. Лікар, я помру.
Це, я ж говорю, індивідуально. Ми можемо коректувати цей термін.
Жорстка щітка, вона якось зішкрібає наліт чи зубний камінь.
Дуже цікаве питання, дякую.
Чи електрична щітка, вона гірше чистить?
Є ультразвукові зараз вже
Ви сказали ультразвукові.
щітка і нитка обов'язково.
Чи зубний порошок <laughs> чистить краще, ніж зубні пасти?
Так, вона ж чистить <laughs> разом зі своєю тканиною. Must have, так.
Must have, must do list.
<laughs>
Вітаю! Це стоматологічний подкаст клініки Brillant Dental. Мене звати Тетяна, і сьогодні ми говоритимемо про дуже популярну процедуру – це професійна чистка зубів. Ми говоритимемо із лікарем-терапевтом-стоматологом Наталією Токар. Вітаю вас!
Вітаю.
І, звичайно, на перше питання, що таке професійна чистка зубів і взагалі як відбувається ця процедура?
Професійна гігієна – це, на перший погляд, не складна процедура, але дуже важлива в стоматології. Адже чистка – це перший і важливий етап в профілактиці захворювань ясен і зубів. Якщо нехтувати цією процедурою, то негативні наслідки не заставлять себе чекати. І в процесі гігієни я вбираю м'який наліт, твердий наліт, полірую поверхню зуба, а також можу виявити скриті порожнини, які ми не бачимо навіть на рентгені.
Чи боляче робити чистку і чи робиться анестезія в цьому процесі?
В 95% випадків ця процедура комфортна і безболісна. Але якщо у пацієнта є чутливість підвищена, то вже ж ми робимо анестезію, щоб уникнути цих болючих наслідків.
Як часто взагалі можна робити чистку зубів?
Чистка зубів проводиться раз на 6 місяців. Але у випадку пародонтиту, це захворювання, яке охоплює ясна, зуби та зв'язку зуба, цю процедуру ми проводимо частіше і терміни визначаємо, а вже ж індивідуально для кожного пацієнта.
Питання чисто з цікавості. Я роблю чистку один раз на рік. Лікар, я помру?
Ні, це, я ж говорю, індивідуально, бо коли пацієнт дотримується всіх настанов лікаря, коли приходить вчасно на планові огляди, то ми можемо коректувати цей термін. І, а вже ж, я можу збільшувати термін проведення наступної гігієни.
Фух.
<laughs>
А чи шкодять взагалі зубам оці інструменти та апарати, які використовуються для професійної чистки зубів?
Ні, зовсім, зовсім ні. Бо ті інструменти, особливо ручні, які викликають деякі сумніви і питання у пацієнтів, вони заточені під спеціальним кутом, тож вони не тільки вбирають увесь наліт твердий, м'який, вони ще й заполіровують поверхню кореня зуба і поверхні коронки зуба. А наступним етапом, коли йде поліровка зуба, то я застосовую спеціальний апарат Кава Профіфлекс з спеціальними порошками, які заполіровують поверхню зуба до ідеального блиску.
Тобто воно там нічого не пошкрябає, скажімо так. Це не так, як
Ні,
наждачка чи щось таке.
ні, розмір частинок цього порошку, який являється фінальним, десь 10-20 мікрометрів. Тож за рахунок цього воно заполіровує в блиск, і це доведено на мікроскопічному рівні. Тож не хвилюйтеся, все добре буде.
Дуже часто після цієї процедури у людини кровоточать ясна. Чи це нормально?
Абсолютно нормально, бо у всіх пацієнтів присутнє таке запалення, це нормально через 6 місяців після проведення гігієни, так? Ви приходите через 6 місяців, і у вас майже у всіх є гінгівіт. Це запалення, легке запалення ясен, чи у складних випадках це пародонтит. Тож, а запалення обумовлює кровоточивість. Тож це абсолютно нормально, але через 1-2 дні цей симптом зникне повністю.
А чи потрібно щось робити з цим? Чимось полоскати чи ще щось?
Так, це визначається також індивідуально, бо ступінь запалення у всіх різний. І в деяких випадках я зовсім не назначаю, бо знаю, що кровоточивість зупиниться через 20-30 хвилин. А коли сильне запалення, то так, це примінення місцевих антисептиків чи навіть антибіотиків в складних випадках.
А зуб зробили чистку, зуби посвітлішають після цієї процедури?
Так, вони посвітлішують не набагато, а вже ж, бо під час процедури ми забираємо наліт, який має окраску темнішу, тож за рахунок цього ми бачимо, що тон зуба став світліший.
На відміну від відбілювання, бо при процедурі відбілювання ми впливаємо на самі тканини зуба, саме на дентин, за допомогою гелю і фотолампи. Тож там вже ж буде висвітлення зуба на 2-3 тони мінімум.
Як надовго вистачає ефекту від професійної гігієни?
Ефект від професійної гігієни вистачає від декількох тижнів до декількох місяців. Але все це індивідуально і залежить від багатьох факторів, таких як якісне харчування, шкідливі звички, куріння, вживання кави, зловживання кави та чаю, далі якість води, стан здоров'я порожнини рота. Тож все це індивідуально, але, як я й казала, що якщо пацієнт дотримується усіх рекомендацій, приходить вчасно, то всі ці терміни ми визначаємо для кожного пацієнта індивідуально.
Тобто, я правильно розумію, чим краще ти доглядаєш взагалі за своїми зубами, і чим добре харчуєшся, і тобі, умовно, пощастило з цією тканиною зубу, вона там міцна, щільна, то, відповідно, надовше вистачає ефекту.
Так, так, саме так.
Угу. Коли можна їсти після чистки зубів?
Їсти і пити можна одразу, але своїм пацієнтам я все ж таки рекомендую утриматися від вживання дуже гарячої чи дуже холодної їжі напоїв, бо після чистки зубів чутливість все ж таки підвищена.
От у мене є така підвищена чутливість після чистки, і насправді я навіть, ну, це скоріше галочка рекламникам, тому що я одразу згадую всі ці реклами про те, що у вас чутливі зуби. Я така думаю, ну, певно, в мене чутливі зуби, треба якусь замінити зубну пасту, бо от в мене, ну, зробили чистку, це ж правильно, все, вони здорові, клас. Значить, і мені потрібні якісь спеціальні пасти, якщо в мене така чутливість зубів.
Вони не будуть зайвими. Так, це ви можете приміняти і для чутливих якийсь час, потім змінити на іншу, це все нормально. Але це не потребує завжди її застосовувати. В деяких випадках ми можемо назначати спеціальні пасти, але зазвичай, якщо говорити про повсякденне життя, то ми повертаємося до нього через декілька годин.
Супер. Якщо не робити чистку взагалі, то що буде?
Якщо її не робити взагалі, то ми можемо наблюдати запалення ясен, посилення кровоточивості і неприємний запах з роту, якісь болючі неприємності. І як слідство, все це запалення і деструкція може передаватися на ясна, на кістку і навіть на зуби. Внаслідок цього здорові зуби можуть випадати і повністю руйнуватися, на жаль.
Чи можна робити чистку, якщо у людини встановлені якісь брекети, імпланти, вініри чи інші конструкції в роті?
Це не тільки можна, але це обов'язково, бо всі конструкції в порожнині рота, вони затрудняють проведення домашньої гігієни у пацієнта, і наліт утворюється в 2 рази швидше, це у випадку брекет-системи, а у випадку коронок, імплантів чи вінірів це ситуація краща, авжеж, але це не виключає те, що пацієнт повинен приходити на гігієну раз на 6 місяців.
Таке питання от щодо професійної чистки і домашньої гігієни. У мене колись був дуже така суперечка серйозна щодо щіток.
Угу.
Чи є сенс брати прямо от жорстку щітку, де написано «жорстка»? Тому що я, до речі, помітила, що в магазинах в Європі немає щіток. От я прям не бачила, я була в кількох супермаркетах, бо мене попросили привезти жорстку щітку. У нас можна знайти. Там середньо м'яка, м'яка, дуже м'яка.
Угу.
Ніяких жорстких щіток нема, і вони реально м'якші. А чи жорстка щітка, вона якось зішкрібає наліт чи зубний камінь, чи вона ніяк не впливає?
Дуже цікаве питання, дякую. Я всім своїм пацієнтам рекомендую тільки м'які чи екстра м'які щітки. У деяких випадках, дуже виключних, це середня жорсткість. Пояснюю, чому. Бо жорсткі щітки, які продаються у нас всюди, вони не щищають на самому ділі наліт чи камінь. Може, десь так і є, але за рахунок цього вони ще щищають вашу емаль. Я не говорю про те, що це буде зразу і за 1, 2, 3 чи місяць, але надовго, якщо їми користуватися рік, 2, 3 і так далі, то це призводить до мікротравми ясен і появи чутливості зубів. Чому? Бо якщо травмується ясна, то ясна трошки опускаються, і це оголює найчутливішу зону нашого зубу, це шийка зуба. Тож, привіт, чутливість.
Тож, я б хотіла трошки-трошки зачепити ще це питання. А якщо, я просто переказую суперечку, якщо людина не має можливості з різних причин чистити зуби 2 рази на день, або вона взагалі чистить там от, умовно раз на 3 дні, і вона каже, але в мене там наліт, це ж не те саме, що я чищу 2 рази на день.
Угу.
Це ж я чищу один раз на 3 дні, наприклад, то може треба жорсткіша щітка. Вона чи вона зчистить, чи навпаки. Бо я так розумію, тут є аналогія просто з прибиранням. Коли ти береш жорстку щітку, воно краще зішкрябує все.
Ні, так не працює. <laughs> На жаль.
<laughs> Коротко і ясно.
<laughs> Треба чистити 2 рази на день, і це дає результат тоді тільки. Якщо ж ми пам'ятаємо про чистку зуба раз на 3 дні, якою б щіткою ви не чистили, це не допоможе на 100% зовсім.
Супер.
<laughs>
А щодо сучасних щіток, чи є різниця взагалі, чи використовувати електричну щітку, чи використовувати звичайну? Бо тут я зроблю відсилку у серіалі «Доктор Хаус», там був такий момент, коли він каже, що ви там їсте щось, якийсь там буряк чи щось яке, що фарбує зуби. Я це помітив, тому що ви використовуєте електричну щітку, тому видно, що у вас трошки там є якесь пофарбування зубів. Чи електрична щітка вона гірше чистить, чи навпаки?
Ні, вона чистить, а вже ж краще, бо пацієнт не повинен задумуватися, які рухи треба робити, щоб вичистити усе. Вона запрограмована по таймінгу, по силі натиснення на зуби, вона не травмує зубну емаль чи ясна, і вичищає вона ідеально. Напрочуд, якщо використовувати звичайну щітку, то ми повинні пам'ятати, як її поставити, під яким кутом, скільки треба дивитися по секундам, скільки чистити. Тож це дуже комфортно і зручно для пацієнта. Є електричні і є ультразвукові зараз вже, тож вибирайте, яку комфортніше і краще, а вже ж їх використовувати.
Ви сказали ультразвукові, а от якщо людина використовує ультразвукову щітку кожен день, чи воно не впливає якось на зуби негативно?
Ні, <laughs> це не той ультразвук, який ми використовуємо в кріслі стоматологічному. Там кількість коливань запрограмована та, яка треба для повсякденного життя. Тож перевірено, <laughs> і чистить вона дійсно дуже добре.
А ще от якось я пішла по міфах. У мене був період, бо десь я прочитала, що зубний порошок чистить краще, ніж зубні пасти. Чи зубний порошок <laughs> чистить краще, ніж зубні пасти?
Може, й чисте, я не пробувала, <laughs> але чистить він завдяки своїй абразивності. Це те ж саме, що, ну, грубо говорячи, пісок взяти і пошкрябати.
Тобто ми повертаємось до жорстких щіток, жорсткого...
Так, воно ж чистить <laughs> разом зі своєю тканиною. Це не самий кращий спосіб чищення і взагалі не використовувати його.
Тоді ще один міф. А якщо у вас немає грошей і ви не можете піти на професійну чистку, то ви можете змішати соду з лимонним соком і почистити цією сумішю зуби.
Угу.
І робіть так раз на півроку, і буде майже те саме, що і професійна чистка, бо там абразив, тут абразив, там якісь кислоти, тут якісь кислоти.
Це все к питанню жорстких щіток і зубного порошку. Ніколи так не робіть, <laughs> не повторюйте у житті. Бо ви самі сказали, що лимон – це кислота, а кислота, вона, ми говоримо, протравлює, тобто протравлює емаль, тобто робить її рихлою. Вона робить її рихлою, а сода ще її абразивно зчищує чи висвітлює. Так? Так, вони стануть світліше, а вже ж. Але це все дуже має негативні наслідки. І я надіюсь, ніхто так робити не буде вже. <laughs>
А от щодо паст, чи є сенс платити десь більше за якісь дорогі пасти, десь, чи можна купити просто якусь дешеву, там умовну мас-маркетну пасту?
А вже ж більш дорожчий варіант кращий, бо ми завжди дивимося на склад. І на склад, і на кількість абразиву теж. Тож у гарних паст, більш дорогих, є позначка абразивності. І тому ми можемо коригувати, яку пасту призначати при чутливості, при нормальному здоров'ї порожнини рота чи при запаленнях ясен. Тож, а якщо ми говоримо про мас-маркет, то там все стандартно вже ж.
Ще одне, мені колись мій стоматолог розповідав таку страшну історію, що була в нього якась знайома, яку він довго заманював на чистку, вона в неї все добре на вигляд, тобто якщо вона всміхається, в неї добре все з зубами, а вона користується лише зубною щіткою, тобто не використовує нитки, йоршики чи всі ці додаткові речі.
Чиста, звичайна щітка. Все. І коли він заманив її нарешті і на прийом, і подивився на стан її зубів, то з'ясувалося, що через те, що в неї якимсь чином забивалася їжа між зубами, вона прям сильно зруйнувала їй емаль з боків, і їй в результаті довелося отримати не лише чистку, а там було дуже досить суворе лікування через те, що цього не було видно.
Угу.
Тобто візуально здавалося, що все добре, але от ці місця між зубами, вони були майже зруйновані. Як це можливо?
Це можливо дуже просто на самому разі. Бо я завжди говорю про те, що щітка чистить усюди, але не міжзубні проміжки. Міжзубні проміжки може почистити тільки нитка чи йоршик, навіть не іригатор, бо це як додаткова частина гігієни. Тож основні приладдя – це щітка і нитка обов'язково. Бо ви все правильно говорите, і у кожного другого пацієнта я знаходжу приховані каріозні порожнини, яких навіть не видно на рентгені. Таке буває, тож я завжди говорю про те, що після гігієни може ще якісь проблеми виявитися. І якщо не вичищати, то наліт, який залишається між зубами, це, по суті, бактерії, які впливають на емаль і розповсюджуються на один зуб і на інший. І ось так це працює.
Який жах.
<laughs> Жахіття.
Ви згадали іригатор. Що це? На що це взагалі? Що це таке? Для чого це потрібно?
Іригатор – це такий прилад, допоміжний насамперед, який більше застосовується при наявності коронок, брекетів чи імплантів, але і показан при здоровій порожнині рота теж. Це прилад, в який ви наливаєте воду чи розчин спеціальний, який ви любите, так? І під тиском з'являється така струмінь води, який вимиває залишки їжі, наліт і забруднення, які в кінці дня, так, у нас є.
Та й все. Але це допоміжний прилад. Найчастіше я рекомендую використовувати іригатор при захворюванні пародонту і при брекетах, бо гігієна в таких випадках дуже ускладнена.
Тобто, що ми маємо в результаті? По-перше, це завжди використовувати зубну щітку, м'яку щітку найкраще, за виключенням ситуації, коли сам стоматолог радить щось інше.
Так.
По-друге, це обов'язково нитки йоршики, що почистять міжзубне пространство. А по-третє, це якщо у вас є додаткові конструкції типу вінірів, це іригатор. І останнє, але не за важливістю, а просто за списком, це обов'язково раз на півроку професійна чистка зубів.
Так, це чудовий лист. <laughs>
Must have, must do list.
Must have, так. <laughs>
Супер. Дуже дякую вам за розмову. Ми дізналися багато нового. Я сподіваюся, хтось багато нового, хтось шокуючого, як я. Тому дякуємо, що подивилися цей подкаст. Обов'язково дивіться наші наступні відео, підписуйтеся. Дякую за розмову.
Дякую вам, Тетяна.
На все добре.
На все добре.